А чи буде у вас відстрочка від мобілізації, якщо вам тридцять, ви закінчили колись бакалавра, а тепер вступаєте до магістратури? Відповідь буде. Буде, якщо ви встигнете. Встигнете, тому що станом на сьогодні ви підлягаєте мобілізації. Вам тридцять і ніяких відстрочок, якщо у вас немає, то до магістратури ще потрібно, ну, грубо кажучи, дожити. Далі. А що, якщо ви мали спеціаліста, а тепер хочете вступити на магістра? Чи буде у вас відстрочка від мобілізації? Відповідь ні, тому що законом України спеціаліст прирівнений до магістра. Пам'ятаєте, як тоді всі раділи, раділи, що спеціаліста прирівняли до магістра. Ура, ура, кричали люди. От, будь ласка, ура, хотіли, нате. А тепер до чого оця штука, яка стоїть отут як відповідь на комент. Деякі люди, деякі люди дуже, ну, стали такими, знаєте, розумними, і от вони на стражі дедлайнів. Це от часто з молоддю. Я завжди кажу, не, не потрібно цікавитись, а до якого терміну треба здати. Здайте зразу. І от, от оце приклад того. От закон іще не підписаний. Ну, по-перше, він підписаний, тільки він через місяць вступить в дію, але, ну, в дію, в силу, але це нічого не змінює. Він погоджений. Ви хіба не бачите реакцію президента України? У вас є якісь сумніви, що він буде підписаний, цей закон? У вас є сумніви? Є сумніви? У мене немає. Він буде підписаний миттєво і вступить в дію протягом місяця з дня опублікування. Якими надіями ви себе тішите? От коли ви пишете, от, не поширюйте фейки, закон ще не підписаний, він ще не вступив у дію. Вступить, вступить. Не тіште себе надіями, все це буде. І за оцей місяць, що ще закон ніби не діє, ви нічого вчинити не можете. Ніяких дій, ніяких ви вчинити не зможете. Ви можете скористатись он порадою одного, одної відомої людини, в якої запитали, як він там опинився в Канаді, він сказав, що там Тису переплив. Але, упасі Боже, я нікому не раджу це, і я списую це, знаєте, на попередню професію, коли ти був коміком, і тобі вважали, що все треба обсміяти. І це дуже смішно. Ну, не смішно, вже давно не смішно, але люди ще свою професію продовжують тягнути, хоча вже мають зовсім інші професії. Так от, те, що закон не підписаний або не вступив в дію, ніяк нічого не змінює. У вашій долі це нічого не змінить. Думайте трішки глибше, а то оця поверховість, вона просто, знаєте, вже трішечки набридає. Таке відчуття, що ти з якимись дітками спілкуєшся в дитячому садочку. І вони кажуть, ще кашу не накрили, кашу вже зготували, вона вже гаряча, її ще нема, ще не накрили.